Всіх рада вітати на моєму каналі. Привіт з Полтавщини. На сьогодні п'ятниця. Тож зараз розпочинаємо свій день. Світло тільки дали, тож поки є світло, займаємося там, де <laughs> воно потрібно. Потім, може, будемо йти на город, бо десь годинки 2,5, напевно, буде світло. Так що ось такі в нас справи. Малюки. Що там, замерзли чи що? Соломку роздвинули. Оце скільки їм не накидай, більше, вони її всю розтовкують. Вчора лягали спати, я підгорнула, щоб їм же ж там соломочка була, вони розгорнули. Що там, нямать? Давайте, зараз будемо амать. Малюки, малюки. Трохи я вже справилася зі своєю роботою. Для вас часто швиденько пройшов, а в мене вже півдня. І дійшла черга в мене до квасу з бузини. Я вже половину цвіту зібрала, а це ось залишилося. Зараз буду цідити і в пляшечки. Воно зараз вітер то не чути, а воно шипить, шипить. Грає, бачите? Піниться. Зараз процідимо в пляшки. Щоб знайти ті пляшки. Розлила я ці 10 літрів цього напою. І ще ось і не вистачило трошки. Можна наливати менше, але я ж кажу, пляшок не було, я вже всі свої загашники облазила, поки познаходила. Треба, коли наливати, спускати повітря. Ось тут в однієї вона така м'якенька, видно, що вона м'яка ось. Воно буде надуватися і треба буде спускати повітря. Я не люблю, знаєте, люди пишуть, я тримаю місяць в погребі, поки воно там добре заграє. Ну, у кожного різні смаки, це зрозуміло. Але мені так десь недільку воно полежить, може трошки більше. Подивимося, як воно буде грати. Якщо буде сильно дути, зайшла, здула повітря з пляшечки. Бо це треба оце в погріб занести, щоб в погребі воно було. І вже буду куштувати на свій смак. Якщо мені подобається, то мені і 2 тижні вистачить. Бо воно, коли <laughs> перележане, таке може бути, як брашка. Але дуже газований буде. Треба дивитися, щоб не розірвало пляшки ці. Робила все те, що хотіла. Це ж почали вимикати світло, ну і дали графіки. Я думала, що по графіку ж буде все. Його дали о 7 ранку і мали вимкнути десь о 9. Не вимкнули. Ну, це, звісно, добре, що не вимкнули, але я ж рада старатися швиденько, бо у нас майже все електричне. І їсти готувати, і варити також електрика, і ось духовка, і пральна машинка, і вода поки є, насос працює, все швиденько.
А його і не вимкнули, те світло. Я б краще щось би на городі зробила, а так зараз спека вже на той город, то пізніше піду. Так що якось так. Ну нічого, звикнемо, якось то воно буде. Піднімуть тариф, потім перестануть вимикати. Так, і минулого разу було так. Так що з цим світлом чекаємо, що будуть піднімати тариф, а потім, ну як і той раз було, а потім буде світло. Зробила ось сьогодні ще бисквіт, думала цей, якісь рогалики. Та щось передумала я оце крутиться, бо думаю, ну вимкну світло, я буду з тими рогаликами довго. А так бисквіт зробила, перемастила з того, що було. Там всередині трохи було в мене молочка, тож заварний крем з бананом, зверху сметана і полуничка. Полуничку треба було б желе вкрити, вона б тоді гарніша була. Ну, нічого, Женя прийде зі школи, він її з'їсть, вибере і так піде. Так що будемо з чаєм смакувати. На вулиці в нас якось знову погода змінилася, хоча тепло, так, сьогодні можна вон в футболці ходити, але ж вітер піднявся. Ну, десь до 9 години ранку було добре, тихенько, а зараз вітер піднявся, дує. Ну, по-нашому нічого не буде, все не так, як треба. Тож йдемо зараз щось поробляти. Та я надумала далі познімати, у нас уже вечір. І вийшла я на город, буду садити баклажани, <laughs> але зараз закриваємо очі, я буду показувати свій треш-контент, який я буду садити. Так, готові? <laughs> Дивіться, це моя розсада баклажан. Пам'ятаєте, яка вона була гарна? Ну гарненька була. І що з нею зробилось? Ну, вона така вже стала зелененька. Я думаю, що посадити і вона відійде. А чого я так думаю? Бо садити я садила гарну розсаду ті роки, але все одно, поки вона адаптується, то бували і такі ось екземпляри. Не всі, але бувало. І потім, знаєте, головне захист від жука. А потім вона відновлювалася і були гарненькі баклажанчики. Тож будемо надіятися, що так і буде. Ну, показую так, як є. Я ж не ідеальна, буває всяке. Але хочеться, щоб було, <laughs> звичайно, краще. Ну, нічого. В цьому році в мене з розсадою щось не йде. Не з всією, ну, не йде. Але капусточка в цьому році гарненька. Це та, що я садила в парничок, вона відійшла. Коли я її садила, вона була як тряпочка, зараз вся стоїть. Тільки, правда, треба ще просапати, але піднялася і он гарненька. Це, он, дивлюся, помідори я тут садила рядочок, он вже один лежить, його щось з'їло, напевно, або завалило. Ні, з'їли.
Перешматували. Ну, такі помідорки не мої. Мої ще зараз піду вам також покажу. А ці куповані, і видно, що вони з теплиці, не дуже так і загартовані. Бо від сонечка, хоча зараз не таке воно поганеньке, ну, відійдуть. Зараз швиденько треба буде посадити. Це в мене ящик один сорт, а ще там один ящик є іншого сорту. Саме <laughs> головне, що це тут є земелька, і вони повинні гарно прийнятися. З баклажанами я закінчила, <laughs> їх тут і не видно, тільки он що полила зверху. І у нас таке, як починається дощик, щось, будь здоров, починається щось таке ляпає. Ну, це вже другий раз за день, але воно таке. Одна капочка, дві капочки. Чи буде, чи не буде, не зрозуміло. Ага, зловився танцюрист. Це той Санька, хто нещодавно дивився відео, пару відео назад. Які вони гарненькі були. Дивіться, жовті які зробилися. І ті жовті зробилися. Вони до цього були, але відійшли. І це щось. Щось не то пішло. Ці ось такі гарні стоять. Коротше, якось так. Вони і на сонці не стояли. Так, я їх загартовую, але відкриваю раз цієї, раз цієї, щоб сонце поки не світило так сильно. Ну, у нас дощик щось такий моросить, але маленький. Думаю, не буде. Та й не дуже. Як, він треба, але ось коли от по полуниці, не дуже й треба, бо полуниця буде брудна, бо в мене ж вона без цього. Але для інших рослинок треба, бо грудки такі на городі знову хоч і розбивалися вони після першого дощу, а зараз знову ж таки є. Будемо йти ми вже в двір, треба там ще позаносити, встигнути, поки дощу нема. Вже все попоране, тільки залишилось маленьким поросяткам дати. І все, вони гарно почали вже їсти, бо я щось переживала, не дуже вони такі хотіли, хоч там і комбікорм такий пахучий. А ні, це почали чавкати, більше водички треба їм. Я сухий не даю, я так, воно розмокло, і потім я даю. Коли не дуже таке, воно як кашка, вони не хочуть, а коли воно таке ріденьке, то чмакають гарненько. Так що такі справи. Поки порозмовляла тут он хвилину, вже й дощик перестав, нічого не ляпотить. Тож велике вам дякую за перегляд моїх відео і до нових зустрічей. Всім всього доброго, пока-пока.